Цукровий діабет та як ним не захворіти. В Україні на діабет хворіє один мільйон триста тисяч осіб. У світі хворіє кожен десятий. Отже, як не захворіти діабетом? Існує декілька типів цукрового діабету. Це перший тип, другий тип, гестаційний діабет, той, який виникає у вагітних. Також діабет моді, лада-діабет, панкреатогенний діабет і діабет, який може бути викликаний хімічними речовинами тощо. На жаль, профілактики діабету першого типу не існує. А от діабет другого типу можна профілактувати. Як це зробити? Варто контролювати масу тіла, адже зайва вага є основною причиною розвитку діабету другого типу. Індекс маси тіла має не перевищувати більше, ніж двадцять п'ять кілограмів на метр квадратний, та об'єм талії має бути не більше, ніж вісімдесят сантиметрів у жінок та дев'яносто чотири сантиметри у чоловіків. Зниження маси тіла на десять відсотків від вихідної буде вдвічі знижувати ризик розвитку діабету другого типу. Фізична активність сприяє як схудненню, так і зниженню інсулінорезистентності. Щоденна швидка ходьба по тридцять хвилин буде знижувати ризик розвитку діабету на третину. Їжа має бути багата клітковиною. Це листова зелень, капуста, капуста брокколі, цвітна капуста, помідори, огірки, бобові, гречка, булгур, пшоно. Так як перевагами клітковини є зменшування всмоктування цукрів, холестерину та жирів і зменшення відчуття голоду. Варто обмежити вживання сосисок, ковбас та інших напівфабрикатів, які будуть мати велику кількість насичених жирних кислот. Варто звернути увагу на продукти, які мають велику кількість ненасичених жирних кислот. Це й горіхи, насіння соняшника, рослинні олії, риба жирних сортів, авокадо та оливки. Також варто обмежити вживання солодких газованих напоїв. Відмовтесь від тютюнопаління, так як це знизить ризик розвитку діабету на п'ятдесят відсотків. Отже, як виявити діабет? Для діагностики діабету необхідно виміряти рівень глюкози в крові. Також може бути необхідним глюкозотолерантний тест та аналіз крові на глікозильований гемоглобін. В цьому вам може допомогти лікар-ендокринолог або сімейний лікар. Мене звати Жанна Худякова, я сімейний лікар та лікар-ендокринолог медичного центру «Первинка». З цукровим діабетом можна жити повноцінним життям, та для цього необхідно приділити максимум уваги для свого здоров'я. Необхідно контролювати рівень глюкози в крові, не пропускати прийом ліків, дотримуватись режиму харчування та фізичних навантажень.